Здається, все під силу весні і восьмому дню березня. Мало де у Бердичеві знайдеться куточок та жіноче серце, до яких не проникли би щирі чоловічі зізнання. І як би важко не було просочитися святковому промінню крізь ці стіни, стіни центральної міської лікарні, та навіть тут, чи то у чергової на посту, чи то у пацієнтки на лікарняному ліжку, поява цих солідних чоловіків із квітами незмінно викликала вдячну посмішку. Подив викликала хіба що у тих, хто вперше зустрів свято весни і жінки у медичному закладі. Принаймні усі рятівниці людських життів, від санітарки і медсестри і до лікаря та заввідділенням, за багато років вже звикли. Прийшло 8 березня, чекай на представників громадського об'єднання «Вибір Бердичева».
Нам дуже приємно, що кожного року цей прекрасний жіночий день до нас приходять чоловіки громадського об'єднання «Вибір Бердичева» вітати нас з таким прекрасним жіночим днем. Хочемо подякувати всім чоловікам за такі прекрасні хвилини, які вони нам дарують в такий прекрасний день. Не тільки нам, а нашим хворим пацієнтам. Хочу з такої нагоди привітати всіх з цим святом, всіх жінок, побажати всім здоров'я, гарного настрою прекрасного, щоб всі цвіли, як ця весна. І всього самого найкращого, саме головне – здоров'я.
Цього разу їх було п'ятеро: Олексій Ястремський, Юрій Шелухін, Броніслав Гіневський, Сергій Гладун та Олександр Івасенко. Їхньої енергії та бажання подарувати гарний настрій цілком вистачило, аби обійти кожне відділення, кожну палату, кожне робоче місце. Без тюльпанів не залишилася жодна з чарівних бердичівлянок. Щороку, запалюючи вогні на головній медичній ялинці міста, «Вибір Бердичева» відкриває у лікарні новий рік. Щороку, даруючи 8 березня квіти, він начебто оголошує про прихід весни. Щиро вірячи у те, що вона освітить собою не лише коридори й палати закладу, а й жіночі серця.
Сьогодні 8 березня, найкращий день у світі. Найкращий, тому що ми в черговий раз можемо освідчитися в коханні нашим чарівним жінкам, побажати їм здоров'я, щастя, посмішок, море квітів і всього-всього найкращого, що може в цей день і взагалі в житті для них збутися.
Шаленого кохання.
Щастя.
Миру вашим сім'ям.
Добробуту в сім'ї.